Вітаю, друзі! Ну що ж, поговоримо про DOGS, про NOTCOIN і про премаркет самого DOGS, і що нам це дає. Дивіться, нас дали нове завдання, що якщо ти є користувачем NOTCOIN Платини, то дається 20 тисяч зверху. Якщо ви Gold користувач, то там, якщо не помиляюсь, 4200 монетами насипають зверху. Це саме про те, що попереджав NOTCOIN, коли казав, що якщо у вас буде Platinum або Gold Ліга, то у вас будуть додаткові, скажімо, бонуси з інших проєктів. Ну, ось і вони настали. Загалом я веду підрахунки по NOTCOIN у нашій телеграм-групі. Тобто, скільки я потратив, от, наприклад, я маю платину, оплатив на 20 тисяч на рік, тобто витратив безпосередньо за ті дні, які пройшли, 809, заробіток 900. Ну, 100 монет не так вже і багато, але якщо вже брати оцей ось бонус, так, що мені насипали 20 тисяч DOGS, то давайте порахуємо, скільки це буде. Подивимося на премаркеті. Як користуватися премаркетом, я робив окреме відео. Дивимося, найкраща ціна у нас орієнтовно 0,04 цента. Давайте беремо калькулятор і порахуємо. Це 0,04 цента долара. Так, множимо на 20 тисяч. І безпосередньо це, якщо зафіксувати по поточній ціні, 80 доларів. Але якщо дивитися на ринок, то бачимо, що тут скачки були до півцента. Ну, тобто до 100 доларів можна було би зафіксувати на премаркеті. Ото, що ж тепер виходить? Мені необхідно буде тут додавати додаткову графу, що я отримав з інших проєктів, і таким чином висвітлювати вже більш розширену статистику по NOTCOIN. Загалом, хто бере участь у NOTCOIN, тих я вітаю, а хто не бере участь у NOTCOIN і хоче прийняти участь, приєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти, а там ви можете отримати від мене будь-яку консультацію з приводу профітності NOTCOIN на Gold та Platinum та інших проєктів. Отож, посилання на NOTCOIN та проект DOGS будуть у нас в описі. Бачимо, що NOTCOIN вже дає непогані бонуси в інших проєктах. Також є проект MuskEmpire, там також даються бонуси, але чого далеко бігати, ось відкриємо сам NOTCOIN, і у нас тут є закладка бонуси, і бачимо, що ось у нас пише Soon, тобто скоро будуть інші проекти, які будуть надавати нам додаткові бонуси. Отож, MuskEmpire вже дає, KuCoin бачимо знижка комісії на 40%, що не доволі немало. Також я припускаю, що цей список буде додатися і розширятися. Загалом слідкуйте за новинами разом з нами, підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал, ставте лайкосик, якщо відео було корисним, а ми з вами скоро побачимося. До зустрічі!